Декоративний подарунок – це так гарно в інтер'єрі. Давайте створювати разом. Для основи подарунку мені знадобилися бамбукові шпажки. Гострі кінці потрібно відрізати, а залишити тільки паличку. Збираємо каркас подарунку і склеюємо палички між собою так, як на відео. Коли каркас зібрали, готуємо нитку. У мене це джгутова, але можна використовувати будь-яку іншу. Зав'язуємо ниточку гарненько на вузлик, приклеїмо її гарячим клеєм та починаємо мотати. Мотаємо в хаотичному порядку. Дуже важливо тут приклеювати кожну ниточку, яка торкається до палички. Нитки можна намотувати як більше, так і менше, все на ваш смак. Коли закінчили обмотувати, робимо гарного банта. Для початку я перев'язую свій подаруночок стрічкою, а зверху буду формувати бант. На коробочку можна робити будь-який бант, як звичайний, так і подарунковий.
Ось такий красивий подарунок у мене получився, а усередину можна засунути будь-яке світло. А більше цікавих відео на каналі і не забувайте про вподобайку.